Доброго дня, шановні глядачі, підписники мого каналу. Я всіх радий вітати вас. І хотілося б в цьому відео, думаю, вип'ю з вами чашечку кави та поговоримо на таку тему, як цінова політика на свинину в роздріб, півтушами, тушами і, ну, звісно, жива вага. Вперше вчора я поспілкувався з людьми. Почнемо з цього. Почнемо з живої ваги. І був дуже сильно здивований, розочарований, і не знаю, як можна ще сказати. Що у нас відбувається в регіоні, це зниження цін на живу вагу. З чим вона пов'язана, ну, от чесно, не можу зрозуміти, ну аж ніяк. Можливо, хтось більш компетентний і може розповісти, як так, що ціна на базарях на м'ясо залишилася така, як і була, а то й вище, а ціна на живу вагу пішла вниз. Наразі у нас ціна на живу вагу становить 75 гривень за кілограм. Якщо у вас свинка більше 200, там в пределах 200, ну може 190, то можливо вам вдасться домовитися, щоб вас її купили по 85 гривень. Ой, я вибачаюсь, по 78. Але ж при цьому ще зніметься від общого веса ті 3%, про які не варто забувати і уточнювати перед тим, як здавати свинку. Цього моменту я взагалі не можу зрозуміти, з чим це пов'язано і як воно. Ну, в моєму розумінню, якщо ти купуєш свиню живою вагою, звідки можна взяти оці 3%, ну, на що їх скидувати? Вибачте, на оту какашку, яка може бути там всередині. Так ви ж берете живою вагою. Чому тоді, коли вони заїжджають в двір, ріжуть на місці і потім уже ложать на віса, щоб зважити? Чому тоді не плюсують втрату крові? Чому цього немає? Тому що всі вважають себе самими розумними і всі хочуть обдурити на рівному місці, набити свої кармани І потім ще жаліються, які вони бідні, нещасні, як їм важко реалізувати те м'ясо, яке вони купили, та воно даром нікому не потрібне і тому подобне. Та м'ясо купували, купують і будуть завжди купувати. Який би час не був, люди їстимуть завжди. Можу навести приклад на власному досвіді. Не так давно це все було. Ну як, давненько. Десь рік, мабуть, минув. Ні, менше року. Мені треба було здати свиноматку після другого опоросу. Вага в неї була десь, ну, плюс-мінус 200 кг. Мені запропонували за неї 55 гривень за кілограм. Тобто 11 тисяч живою вагою. Ми тоді з дружиною сіли, посовітувалися, що ну, давай попробуємо її зарізати і вивезти на базар, продати м'ясо. Ну, собственно говоря, так ми і зробили. Зарізали, розробили. В Фейсбуці, в Вайбері, в наших місцевих групах виложили оголошення, що завтра там-то, там-то буде продаватися свинина. При цьому хотів би уточнити те, що я продавав м'ясо дешевше, чим продають ті же шабаї. Тобто на той час м'ясо в магазинах, на ринках городських, де вони зазвичай продають м'якоть, була 180, 190. Я продавав людям по 160. При цьому, коли вже спродалися, приїхали додому, почали це все підраховувати, це діло. Виявилося, що я за цю свинку взяв, дай Бог пам'яті, ну, 16 з копійками. Ну, хай буде 16 тисяч я за неї вторгував. І сказати би, що я все м'ясо продав? Ні. У мене ще залишилося сало, у мене залишилося м'ясо. Кістки борщові, як кажуть. Тобто, навіть якщо цього не враховувати, ну, виходить різниця, ну, в 5 тисяч на одній свинці. Нехай в мене були там, ну, більш затрати.
Якби так би ми її заїхали б, зважили б і забрали б. Так мені, щоб я потратився там кошти певні на газ, на паливо, машину заправити, відвезти його на базар. Ну, нехай воно буде ще 1000 гривень, це так, з закритими глазами. Ну, і то вони не пішли та 1000 гривень на це все, тому що, ну, на 200 гривень я заправляв газу. Їхати мені тут машиною до базару теж, ну, кілометра 4. Ну, нехай буде 1000. 4 тисячі різниця на одній свині. Тобто, виходить, я повинен 6 місяців годувати свиню, чистити, вибачте, гімно вивозити тачками, заради того, щоб продати перекупам, які просто заріжуть, продадуть, грубо говоря, за півтора дня. І на цьому все в них закінчиться, вони будуть довольні, ситі, з грішми в кармані. За півтора дня. А я буду за півроку ковирятися з ними, щоб заробити на живій вагі, ну, тисячі дві з половиною, три, грубо говоря. По-різному. Як на мене, я не бачу смисла кормить когось, які заполонили базари, поджимали, повикупляли собі місця, їздять, дурять людей. Ну, просто, ну, я чесно, я по-другому не можу це назвати. Це чистої води обдираловка. І потім вони мені будуть приїжджати додому і розказувати, як їм важко. Ну, можемо на декілька днів помінятися містами. Хай вони попробують його виростити. Як вони кажуть, виростить, то таке. Корми та і все. Да ні. Я далі в каналі покажу всі нюанси, як буває і скільки на цьому заробляєш. Да, заробіток є, я ж не проти. Але скільки в цей заробіток вкладається, і якщо розділити цей заробіток на кількість трудогодин, які чомусь ніхто ніколи не враховує.
Ніколи не цінився людський труд і нам, мабуть, ніколи не буде. Але ж хоч в цьому випадку ми можемо зробити так, щоб хоч тут на нашому горбу ніхто не наживався, не здавати просто. Або нехай дають достойну ціну за це все. 85-90 я згоден. Все, що нижче, нехай їдуть, шукають десь в другому місці, беруть з комплексів, де вони їх потім беруть, коли люди не віддають. І туди вони не приїжджають, свої правила не диктують. Вони просто приїхали. Ціна з ПДВ вища, чим вони беруть у людей. І вони тихенько беруть і тікають оттуда, бо в них вибора немає. Ну так воно до цього все йде, що воно так і буде. Сьогодні у нас в районі ще одна ферма закрилася. Ну, не сьогодні, ось. А люди їсти хочуть. Як на мене, я краще людям продам дешевше, при цьому зароблю більше, і люди будуть довольні. І люди їстимуть нормальне домашнє м'ясо. Дощ, не дощ. А ми працюємо. І так кожного дня, кожного вечора, кожного ранку. Хочеться, не хочеться. Вихідних нема. За відпустку в свиноводстві взагалі можна не заїкатися. Тому що оці свинки відпустки не дають. Вони хочуть їсти кожен день. А не будеш кормити, воно й не виросте. Сьогодні вранці не встиг проснутися, чашечка кави і пішов. Цепляток погодувати, водички понаносить, свиноматок погодувати, бочечку зерна намололи. А ось які наші гроші. Це в тачці. І так два рази на день. Зараз пройдемось. Ось бочечку намолов пшениці. Зараз починається дощ. А треба приготувати ще хоч одну бочку в запас, тому що їсти хочуть. Не знаємо, що воно буде далі, що буде з електроенергією, щоб потім не виявилося, що нема чим накормити.
Цікаво почути вашу думку з цього приводу. Якщо, може, це у нас тільки в регіоні так знахабніли, що так на рівному місці знижують ціну. Напишіть мені, будь ласка, по ваших регіонах, що у вас відбувається в районах. Непосредственно ми знаходимося Дніпропетровська область, Солонянський район. У нас так, а як у вас? Хотілося б почитати в коментарях. Якщо вам буде неважко, відпишіться. Буде дуже цікаво. Я думаю, ця інформація буде корисною не тільки для мене, а багатьом людям, які продивляться відео, хто займається цим всім, возьме якийсь урок собі на замітку, що не варто нікого годувати. У мене там в хаті троє дітей сидить, яких треба годувати, а не якихось там перекупів. О, вже щось недовольні, щось не поділили, б'ються. Добре, на цьому будемо завершувати це відео. Зустрінемося незадовго. Всім дякую, до побачення. Ставимо лайк, щоб це відео побачило як можна більше людей.